Доброго дня, тож Nivona дев'ятсот сімдесят, такий буде швидкий огляд. Бо насправді це у нас стандартна конструкція Melitta Nivona. Чесно кажучи, виглядає як баріста без е, фірмового бункера, але з плюсів великий гарний дисплейчик, з яким реально гарно користуватись і дуже приємно і запускати, і керувати, і логічно все. Супер. От, е, допустим, половину ціни б цієї кавоварки я б віддав би за дисплей, так точно. Плюс е, з бонусів а, моторчик, який перемикає жикльор, а, кількість повітря, по суті, яке поступає до мультиклапана. Тобто вони якось рознесені, звичайно, жикльор осьочки, але він е, невеличкого діаметру. Тут, допустим, жикльор вісімнадцять мікрометрів, а на звичайних машинах двадцять два або двадцять чотири. Тобто оце дуже дивно було для мене, але потім я зрозумів, що цим додатковим повітрям керує мотор, який додає трохи більше повітря. Давайте так розуміти, якщо вісімнадцять мікрометрів, це значить, що подається гаряче молоко, а якщо наш моторчик додає додаткову порцію повітря до нашого пару, який поступає в молоко, то в нас починає, починає готувати піну. От якщо тут видно буде, дивіться, основна маса в мене чашки вийшла молока і трохи піни. Так і повинно було бути. А, по часу молоко готувалось, ну давайте так, п'ять секунд, і там одна секунда десь була піни. Тобто, ну, ця система працює реально. А, от. А, по іншим частинам. Помпа стандартна нова, це ота мала, яка еш сто називається. Ну так, трохи голосно працює, трохи дає вібрації. Чесно кажучи, ну, допустим, ніхто нас не питає. Все переходить до цих помп, і вони такі будуть в цих машинах. Кавомолка Aroma Plus з фірмовим редуктором. Трохи заморочливий, але, чесно кажучи, по результатам роботи я б не сказав, що там велика різниця з звичайною Aroma Plus. Ну, то, скажімо так, звичайна кавомолка з фічами. Bluetooth, звичайно, є. А, що в нас цікавого? Та, в принципі, так то і все. Привід той самий, заварний блок той самий. А, от. То можна вважати, що це в нас топ лінійки Melitta Nivona для тих покупців, які хочуть отримати все, що тільки хочеться. А, але, звичайно, більшість функцій, ну як, на меншу ціну, ніж вартує ця кавомашина. Хоча, в принципі, як дивитись на меншу? Допустим, в Європі така кавомашина коштує тисячу чотириста євро, в нас по акції можна було взяти чи за тисячу сто, чи щось таке. Ну, цих коштів, коштів вона вартує. Давайте так. Якщо баріста вартує тисячу, то ця трохи дорожче. То не всім треба отой фірмовий бункер, а краще взяти собі суперекранчик. Давайте що, зробимо собі еспресо.
А, дивіться, як працює. Якщо клацаємо швидко, то готує напій. Якщо нажимаємо і тримається цю кнопочку, заходимо в меню, де можемо швидко змінити всі налаштування. Круто, круто. Правильно, правильно. От за це, звичайно, давайте так. Інтерфейс цієї машинки вартує набагато більше, ніж е, технічна складова. От, от так. То цією машинкою реально легко керувати, легко на ній готувати. Ну і, звичайно, смачно, як на всіх мілітах Nivona. Звичайно, з часом питання всі ті самі. Мікрик привода, там, заварний блок, ті самі ущільнення. До речі, на цій заварний блок поміняли, він взагалі новий, я думаю. Там йому, там, якщо від сили п'ятсот чашок, то вже добре. А так виглядає там, ну, просто як щойно куплений еспресо. Круто, як на всіх кавомашинах Остер Фрізма з цією конструкцією. Цікаво працює помпа. А, вона міняє звук при готуванні. В принципі, це, а, як сказати, коли кава вариться в заварному блоці, спочатку таблетка така збита, її важко продавити, то ми чуємо, як помпа працює натужно. Потім таблетка з часом готування пробивається, стає більш рідкою і воді легше пройти. І ми це чуємо по роботі помпи. То отакий цікавий е, звук видає. Це не ніяка проблема, це так, допустимо, на професійних рожкових кавоварках, це так система і готує. Єдине, що от на цій машині це чутно, як міняється тиск і напруга роботи помпи. Так, ну що у нас? Еспресо готове. Давайте що? Подивимося молочний напій, і навіть я вам зроблю лайв-програмування, щоб ми змогли онлайн налаштувати собі і кількість піненого молока, і кількість кави, і кількість піни, бо на цій машинці це все можливо. Так, трубочку в стаканчик з молоком. А, як це робиться? Тут є окремий пункт Live Programming, він має назву. От заходимо в нього. І що ми будемо в лате макіато? Давайте. А, питає нас машинка, що ми хочемо? Міцність. Ну, давайте, давайте що? чотири поставимо. Арома Constant підійде. А, температура гаряча, так.
І далі пішло готування. Молока стане, і тепер пінене молоко пішло. Це у нас вода закінчується, нічого, прорвемося. І тепер буде наливатись кава, поки не натиснемо ОК. Тож так, легко програмується. Рецепт створений. Тож, усе.